Любі мої, вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про любов. І це перше відео із серії відео, яка буде називатися «Знайди любов». Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що таке любов. Кожен з нас, кожна людина у світі, вона шукає любов. Без любові не може жити жоден, і кожен з нас не може жити без любові. Тож ми шукаємо любов, і не просто будь-яку любов. Кожен з нас шукає досконалу, вічну любов, яка б вистояла б будь-які обставини, тяжкі або легкі. Ми, ми шукаємо таку любов, яка б вистояла перед будь-якими спокусами. А для того, щоб знайти таку любов, ми маємо знати, де її шукати. Для того, щоб знати, де її шукати, ми маємо знати, що таке любов, чим любов є за своєю суттю. Саме тому це питання, що таке любов, дуже важливо, важливе, і саме тому ми сьогодні з вами про нього говоримо. Дуже часто люди, ми думаємо, що ми знаємо, що таке любов. Але чи є насправді так? Зараз ми з вами побачимо, що що таке любов – це дуже важливе, принципове і дуже глибоке питання, і воно має дуже величезний сенс. Тож нам, кожному з нас потрібна відповідь на те, що таке любов, щоб ми знайшли любов, щоб ми насолоджувалися любов'ю, щоб ми з вами жили у любові. І зараз ми з вами розглянемо декілька відповідей, які найчастіше дають люди, коли у них питають, що таке любов. І перша така відповідь – це любов, це жертва. Так, дійсно, я думаю, що жодна людина не буде сперечатися з тим, що в любові є жертва, як її складова, безперечно. Але питання полягає в тому, чи складається любов тільки з жертви. Вочевидь, що ні. А, давайте задамо такі питання. Чи маю я пожертвувати заради того, кого я люблю, всім? Чим я маю пожертвувати заради того, кого я люблю? Чи маю я пожертвувати заради того, кого я люблю, моральними принципами, мається на увазі правильні моральні принципи, Божі моральні принципи, чесністю, справедливістю, порядністю, догоджанням Господу, утримуванням себе в чистоті від гріха? І ми розуміємо, що питання, що відповідь на це питання ні, ми не маємо жертвувати заради любові цими е, речами. Чи маю я почати чинити зло, грішити, порушувати волю Божу заради того, кого люблю? Чи має право любов перетворити мене на злочинця, який завдає лиха іншим людям? Поняття любові, суть любові не дорівнює жертви. Жертвувати – це ще не значить любити. Жертвувати заради любимої людини – це ще не значить любити її. І давайте прочитаємо перше Коринтян, тринадцятий розділ, третій вірш. Апостол Павло каже: «І коли я роздам усе своє майно, це жертва майном, коли я віддам своє тіло на спалення, це вже жертва собою, але любові не маю, то жодної користі не матиму». І ми бачимо дуже конкретно з цього вірша, що можна віддавати усе своє майно, що можна навіть віддавати своє тіло на спалення, тобто пожертвувати усім своїм, але при цьому немає любові. Тож, коли ми з вами Маємо таку відповідь, що любов – це жертва, ми з вами маємо сказати, що так, в любові є жертва, але жертва – це не вся любов. Ми не можемо сказати, що жертва дорівнює любові. Ми не можемо сказати, що там, де є жертва, там завжди є любов. І там, де є жертва усім, там є досконала любов. Зовсім ні. Давайте рухатися далі. І наступна відповідь, яка дуже розповсюджена на питання, що таке любов, це любов – це чинити добро. Так, це дійсно так. І любити – це дійсно значить чинити добро. Але ж питання, що таке добро? І тут ми маємо декілька відповідей. Давайте роздивимося всі їх. Перша відповідь буде така. Любов – це те, чого хоче людина, яку я люблю. Чи вірна ця відповідь? Якщо людина, яку я люблю, бажає того, що їй зашкодить, що зруйнує її життя, що вб'є її, чи є це добром, хоча ця людина буде вважати це добром? Чи означає любити людину це задовільнити її бажання в тому, що їй причинить зло і зруйнує її життя? А якщо людина, яку я люблю, вона хоче того, що зашкодить іншим людям, що зашкодить мені, що зруйнує життя моє, життя інших людей, вб'є інших людей, вб'є мене, зруйнує мої відносини з Господом, зруйнує відносини з Богом інших людей, чи є це добро? Чи маю я, люблячи цю людину, задовольнити її бажання і заподіяти зло іншим людям чи собі? І це дуже, дуже глибокі питання, вони дуже практичні, ми з цим стикаємося щодня. Давайте подумаємо на ці питання, вже будемо так роздумувати в своєму серці, будемо рухатися далі. Наступна відповідь на те, що таке добро, вона звучить так, що добро – це те, чого я хочу для людини, яку я люблю. І тут ми також маємо задати собі питання, чи я досконало і завжди знаю, що є і що буде добром для людини, яку я люблю. Так, дійсно, Слово Боже нам каже, що є добро, і ми маємо вивчати це в Слові Божому, знати, використовувати, і це має жити в нашому серці. Але ж ми здатні помилятися, але ж ми дуже часто не знаємо всієї волі Божої. Дуже часто, на жаль, ми навіть не знаємо тієї волі Божої, яка дуже ясно і чітко відкрита нам в Святому Письмі. І ще дуже важливе питання полягає в тому, і такий факт полягає в тому, що навіть коли ми народжені згори, віруючі люди, ми залишаємося ще грішними, і тож ми недосконалі, ми можемо, ми можемо а, мати неправильні рішення, неправильні уявлення, ми можемо керуватися, на жаль, а, почуттями, які не походять з любові. А, тож, чи завжди те, що я вважаю, буде добрим для людини, яку я люблю, чи завжди це дійсно і для неї а, буде добрим?
І чи сприйме мої е, дії, мою доброту така людина за любов, якщо е, це, наприклад, зруйнує її життя, якщо це їй не буде приємно, якщо вона буде чинити за моїми якимись порадами, наприклад, але це принесе в її життя не розвиток, не гарні наслідки, а навпаки. І як ми сприймемо таку любов по відношенню до себе, коли інша людина буде е, визначати, що таке любов просто за власним бажанням, за власним роздумом, е, за власними, за, за власними уявленнями про моє життя? Я думаю, що ми тут всі е, однаково думаємо, що ми не сприймемо це як любов. Третя відповідь, що таке любов, що таке добро. Добро – це все те, що добром вважає суспільство. Тобто не одна людина, не я, не та людина, яку я люблю, не якась інша третя людина, а багато людей, ціле суспільство. І тут ми маємо також сказати і знати, і не забути про те, що суспільство ніколи досконало, ніколи завжди не знає, що таке, що є добром і що буде добром. Ми недосконалі люди, ми грішні люди, і тому ми не маємо на себе право брати а, таку відповідальність, визначати, що є добром. Бо ми не можемо цього визначити. Просто це лежить за межами наших можливостей, за межами нашого розуму, за межами людської природи. Визначити, що є добро, має Бог. Визначати, що є добро, має Бог, який є добрим та в якому немає жодного зла. І зараз ми з вами прочитаємо Євангелія від Марка, десятий розділ, вісімнадцятий вірш. Ісус Христос каже: ніхто є добрим, один лише Бог. Ніхто є добрим, один лише Бог. Так, ми, люди, з вами можемо чинити добрі вчинки, ми можемо бути народженими згори, ми можемо чинити багато добрих вчинків, але бути добрим досконало, знати, що таке добро, що таке зло досконало, завжди стояти на стороні добра, це, на жаль, навіть нам, віруючим людям, народженим згори, поки що до другого пришестя Ісуса Христа нам це не під силу. Тому, що таке добро, має визначати Господь. І е, через те, що це має визначати Господь, і Він визначає, що таке добро, то любов – це саме чинити добро за Божим розсудом, чи це, це чинити добро за Божим законом. І ми з вами розуміємо, що таке добро ми, люди, не завжди вважаємо за добро. І дуже е, відповідально і не завжди легко е, любити іншу людину, чинячи добро не за людським розсудом, не за своїм розсудом, не за розсудом людини, яку ми любимо, а саме за Божим законом.
Ще ми торкнемося одного питання, яке дуже складне, але воно, ми просто не можемо його не пригадати, ми не можемо про нього не сказати, коли ми говоримо про любов і коли ми говоримо про те, що таке любов. Це що значить любити своїх ворогів. Як має діяти люблячий, якщо проти нього чинять зло, чинить зло той, кого він любить? Це дуже, дуже складне питання, насправді, тому що давайте продовжимо це питання і завдамо ще декілька питань. Нічого не робити, не опиратися злу, не обмежувати злодія та зло, навіть якщо злодій, злодій – це людина, яку я люблю, не карати злочин, тобто не припиняти, не зупиняти такі дії людини, яку я люблю, але які чинять зло, які чинять гріх, які чинять просто перекор волі Божій. Як має діяти люблячий, якщо той, кого він любить, чинить зло іншій людині? Нічого не робити, так само, не зупиняти, не обмежувати злодія та зло, не карати зло. Чи є це любов'ю? До самого злочин, злочинця, тобто, якщо я не зупиняю, якщо я не протистою злу, то я просто даю зелене світло для того, щоб людина, яку я люблю, робила зло, робила гріх, просто порушувала волю Божу. Чи такі вчинки з моєї сторони, чи є це любов'ю до самого злочинця, до того, хто чинить зло? Чи є це любов'ю до людей, яким злочинець завдає шкоди, наприклад, до себе, наприклад, до інших людей? І найважливіше питання, чи є це любов'ю до Бога? Чи є це любов'ю приносити себе та інших людей в жертву заради зла, заради гріха, яке чиниться тим, кого я люблю? Дуже складні питання. І я навіть зараз не хочу е, зараз просто конкретно на це відповідати, тому що я думаю, що в серці кожного з нас вже є відповіді на ці питання. Мені дуже хочеться, щоб всі ці питання е, спонукали кожного з нас подумати про любов, е, спонукали кожного з нас ще більше думати про любов, розмірковувати про любов і досліджувати глибини Божої любові. У Ефесянам третьому розділі ми з вами читаємо таку молитву, е, яку Дух Святий нам відкриває, апостол Павло нею молиться цією молитвою, і він молиться про те, щоб люди Божі, діти Божі, вони б досліджували Христову любов, яка сягає межі нашого розуміння. І тому я хочу, щоб ці питання саме і були б мотивацією, ще більшою мотивацією для того, щоб ми роздумували, що таке любов. Тому що відповідь на те, що таке любов, вона нібито здається такою простою. Іноді навіть люди думають, що навіщо знати, що таке любов? Просто треба любити. Але для того, щоб любити, ми маємо знати, що таке любов. Тому що всі ті питання, які ми зараз вже поставили, вони саме і виявляють необхідність відповіді на питання, що таке любов.
Я продовжую запитання, чи є така посвята та саможертовність добром та справжньою любов'ю? Я маю на увазі ж саможертовність, заради якої, не заради якої, а завдяки якій чиниться зло. Чи це є любов'ю така саможертовність? Чи є любов важливішою за справедливість, за покарання зла, за обмеження зла? Ми маємо сказати, що ні. І зараз прочитаємо Колосянам третій розділ, чотирнадцятий вірш. Е, і він звучить так. «А над усім тим зодягніться в любов, що вона є союз досконалості». Тобто в любов, в любов входять, до любові належать усі досконалості. Чесність, справедливість, милосердя, е, ніжність, турботливість, е, принциповість, е, розрізнення добра та зла та, е, і, і так далі. Тобто ми не можемо сказати, що любити – це і чинити зло, це і не обмежувати зло, це і давати злу зелене світло, бо то це не любов. До Бога не любов, до того, хто чинить зло, чи не любов, до людей, в сторону яких чиниться зло, чи не любов, до себе не любов. Тобто, в яку б сторону ми не подивилися, це не любов. Чи є уявлення про любов має панувати? Різні люди мають різні поняття про любов. І іноді люди говорять так, а, кожний має право мати своє уявлення про любов, і кожний має право любити так, як він вважає за потрібне. Але ми вже з вами подивилися багато питань і поставили їх. І ми бачимо, що людські уявлення про любов, вони не просто різні, вони протирічать одне одному, вони конфліктують одне з одним. Чи є у любові конкретне визначення? Багато людей скаже ні, що конкретного визначення у любові немає. Але Слово Боже каже, що у любові є конкретне визначення. Чи є у любові конкретні правила? Багато людей скажуть ні, у любові немає конкретних правил. Любов взагалі – це життя без правил. Або любов – це різні правила, тільки щоб, знаєте, людям вони подобалися. І Слово Боже також заперечує таку думку. Слово Боже каже, що любов має конкретні правила. Чи лежить, чи лежить визначення любові, правил любові у площині життя людей? Тобто, чи мають люди визначати, чи мають е, право, чи мають е, розум, чи мають досвід, е, чи мають повноваження. Люди визначають, що таке любов і які правила любові. Чи визначення любові та її правил належить Божій премудрості? Саме так. А визначення любові та її правил не належить людям, належить Божій премудрості.
Історичний факт полягає в тому, що люди не вміють любити один одного. Ми можемо зараз почути, я можу зараз почути ваші різні думки, я саме пропоную вам написати їх, поділитися. Як ви вважаєте, чи вміють люди любити один одного, чи не вміють? Але якщо ми під любов'ю розуміємо справжню, досконалу, істинну любов, то ми бачимо, що люди не вміють любити один одного, тому що через грішну природу ми з вами е, втратили е, це життя в любові. Воно, воно для нас, на жаль, не є природним за нашим першим народженням. І ми бачимо, що жодне суспільство в цьому не виключення. Ми можемо розглядати різні культури, різні історичні епохи. Ми можемо з вами розглядати е, різних людей, різні родини. І ми можемо з вами побачити, що в площині людського життя немає досконалої любові. Кожна людина в своєму житті не просто може засвідчити, а й свідчить, що їй не вистачає любові, що вона не має стільки любові, скільки вона хоче, що вона не має досконалої любові і так далі, і так далі. Тож цей історичний, історичний факт підтверджує а, наші з вами висновки, що визначення любові і визначення правил любові, і визначення, що є любов'ю, воно не лежить в площині людського життя. Люди не дуже знаються на любові. Любов взагалі, я так би можна сказати, іноземка в людському житті. Люди шукають любов, люди намагаються мати любов, але вона завжди не, знаєте, якось е, вислизає із життя людей, її постійно шукають, її постійно намагаються затримати, її постійно намагаються берегти, але ж без Господа жити в любові неможливо. Чи означає це, що любов недосяжна у житті людей? Ні. Любов досяжна у житті людей. Чи означає це, що любові не існує? Тобто те, що її в нашому світі немає досконалої? Ні, це не означає, що любові не існує. Любов існує. Любов існує, тому що Бог є любов. Ми зараз прочитаємо цей вірш. Бог є любов. Любов існує, тому що Бог дав нам свою любов в Ісусі Христі. І от щаслива новина, добра новина полягає в тому, що любов існує. І що вона досяжна в житті людей. А тепер, увага, дуже важлива примітка. Вона існує і вона досяжна в житті людей Божим шляхом. Не людським шляхом, а Божим шляхом. Походження любові – це Боже життя. Любов – це життя, це відносини всередині Бога, тому що Господь наш є три особистості. Тож відносини між Богом Отцем, Богом Сином та Богом Духом Святим, трійцею, відносини між, між Богом, всередині Бога, всередині відносин Бога, це і є любов.
Досконала, вічна, у якої немає ні початку, ні кінця, яка жодної хвилини, жодної секунди не переставала бути любов'ю. Вічний Бог – це первісне суспільство, це найперша родина і найперша людина, родина, і первісне суспільство. Вони, тобто це Бог, існують виключно на засадах любові. Для нас це надзвичайна новина, тому що людське суспільство і кожна людина, вона створена для того, щоб відображати, буде, вона створена за образом та подобою Божого життя, для того, щоб відображати Боже життя. Тож ми з вами можемо досягти любові, тому що вона існує в Бозі, тому що нам Господь її дає в Ісусі Христі. Визначення любові походить від Божої мудрості. І ще дуже важлива істина, що Бог є джерелом любові. Тобто ми не просто дивимося на Бога і думаємо, так як Бог живе, так і ми будемо робити, тоді у нас буде любов. Ні, Бог є джерелом любові. Бог є любов, Бог не просто любить, Бог є любов і Бог є джерелом любові. Давайте е, зараз пригадаємо перше Івана, четвертий розділ, восьмий вірш. Дуже короткий, е, зараз буде дуже коротка цитата. Бог є любов. Бог є любов. Бог не просто любить, а Бог є любов. Це якраз і означає, що відносини всередині Бога, в трійці, в первісному суспільстві, в першій родині є любов. Зараз хочу сказати два твердження. У тих відносинах, людських відносинах, де Бог не є головним учасником цих відносин, ми маємо сказати, якщо серця людей не народжені згори, якщо люди не вірують в Ісуса Христа як свого Спасителя, якщо люди не повернулися до Бога і не покаялися в своїх гріхах. Тобто у тих відносинах, де Бог не є головним учасником цих відносин, немає і не може бути справжньої, істинної, досконалої любові. Саме через те, що Господь є джерело любові, Господь є любов. А якщо ми хочемо мати, якщо я хочу мати любов, я маю мати відносини з любов'ю, я маю мати відносини з Господом, бо Бог є любов. Правильно? Якщо я хочу маю квіти, квіт, мати квіти, то я їх маю мати. Якщо я хочу мати любов, то я маю мати любов, тобто маю мати Господа. І ми це можемо мати через Ісуса Христа, Господа мати через Ісуса Христа. І ще одне твердження. Для того, щоб жити в любові, вміти любити, бути любимими та люблячими, ми маємо любити Бога, мати Його життя по вірі в Ісуса Христа та навчатися любити щодня.
Для того, щоб жити в Божій любові, бути любимими і люблячими, ми маємо любити Бога, мати Його життя по вірі в Ісуса Христа та навчатися любити щодня. І зараз наостанок ми прочитаємо перше Івана, четвертий розділ, з дев'ятого по одинадцятий вірш. Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити один одного. Давайте думати про любов, давайте думати про Божу любов, давайте молитися, щоб ми були сповнені Божою любов'ю, давайте пізнавати більше Божу любов, щоб життя кожного з нас сповнювалося Божою любов'ю і щоб ми могли б розрізнити уявлення про любов цього світу, невірні уявлення про любов та правильні Божі уявлення про любов, щоб Божа любов була в наших серцях. Нехай Господь благословляє кожного з нас.